Вітаю, шановних глядачів та глядачок, серйозний Сем. Е, і серйозний постріл з гармати очікував на нашого героя. І він одразу здолав цю гармату. Але зграя биків та е, прибульців з інших світів е, рішуче вийшла на нього в великих кількостях. Слухайте, бики вже починають свою каріду надзвичайно. Тут, напевно, треба засандалити декілька ракет в цю навалу і трошки відступитися, не буде зайвим точно. Основна проблема, напевно, буде з роботами, які не можуть ніяк заспокоїтися. Я от не хочу сильно нариватися на початках. Ну, я думаю, тут зараз можна впоратися. Тут, здається, настане момент, коли е- буде підступна засідка і монстри підуть ззаду нападати. Цей момент треба буде обережно зіграти, так? Quick save. І нині в нас же останній level, нині в нас нарешті буде фі- фіналич. фіналич. Містер Гонзо, він лягає трошки відпочити, він втомився вже битися. <laughs> Хе-хе, і ще одна ціпочка виходить. Побавитися серйозно. До речі, в мене набоїв вже достатньо мало. Давай на цю гармату, напевно, перемкнемося, бо там демони готують серйозну атаку, слухай. Давай їх, напевно, ліпше зі снайперки здолаємо, так? Чик! Прямо в пащеку утримає. Здається, я мав би встигнути йому стрельнути. Ні, він все ще живий. Чотири постріли потрібно. От тут я не встигну. Ха, його куля відбилася. А ще треба слідкувати, щоб е- гармат не було. Я їх тут на, на, насправді не бачу. А вони можуть бути десь присутні. От тут один застряг. В нього був бластерний shotgun. Я не бачу гармат, а їх треба виловити, повірте. Е... Ну, окей, щось здається, що все достатньо добре. Тут аптечка і інші речі, і клірів засідка неприємна достатньо. З гармати можна дати декілька разів. А, ось і позаду виходить вже нарешті. Я ще й не поцілив. Джиммі Бой та Біллі виходять побавитися в Хеллоуін у нас, так? Треба головне ціпочку знищити. Гармата їх, здається, мала би шотати з першого пострілу. На мене ще навала клірів іде. Ціпочок здолав. Все, то тут не буде дуже складно. Ми тому що дістаємо мініган і розвалюємо цю підступну засідку. Я чув неприємну телепортацію, здається. М?
Я чую бика десь попереду, ось він там. Зараз з ним розберемося. Треба цю гармату вже діставати. О-хо-хо! Ціпочка влучила по бику, слухайте, мені здалося, що зараз мені ракета залетить прямо в обличчя. Але лазерна гармата знає свою справу. І треба, напевно, зробити якийсь профілактичний сейф, бо я боюся все ж таки, що буде напад позаду. Більш ніж підступний, я нарешті лапаю ракету. Але це від е, Джимбо з іншої планети прилітає. А ну давай, напевно, ракет декілька їм визначимо, а? У клірів така низка трохи нападає. Але Rocket Launcher робить свою справу, правда, Семі? Що цьому можна дати? І Шоті, Шоті ніхто не захотів отримати. Там попереду вони ще, вони зараз полізуть, слухайте. Тут ми в Хеллоуін бавилися, по ХП в мене все добре. Я думаю, настав час забрати оцей наплічник. Що зробити сейф. Я чую, що там ще кліри десь. Вони вміють застрягати. Тому треба обережно тут діяти. О. Armor ще є. О, побігли, подивіться на них. В мафію? Ні, в мафію не будемо з ними бавитися. Побавимося е- в фантастичну мафію. Бластерна гармата працює. Все, давайте забираємо набої. сто п'ятдесят два мало, слухайте. Тут десь секрет потім, здається, буде. Цей armor я взяти так само не можу. Але можна з редниками побавитися так по-редниковськи. Спершу револьвери, <laughs> де він побіг, незрозуміло. Пішов, цей злякався, пішов, напевно, на ферму на свою, так? Повертатися. А він буде за мною повертатися? Не знаю, його треба добити, бо він потім підступно в спину зайде. Цікавий редник достатньо. Редник Rampage. Все, можна йти вперед, тільки... Ага, бачу гармату мерзенну. Опа! Рвануло, так, знаєте, на півмапи. Тут могло бути небезпечно. Що попереду на нас очікує? Та ще одна навала, вочевидь, і це вже буде вихід, там буде сердечко і... Зараз треба так пройти, щоб не нарватися на, на дуже великий натовп. І попереду вже, бачите, сонце світить. Зацікавлено воно спостерігає за полею брами, і тут прапори вже повісили. Ага, полізли. Подивіться на них. Rocket Launcher, напевно, тут спрацює. В цьому моменті там демон вийшов, там велика навала. Позаду підступний напад, який я здолав, сподіваюся, та я його шотнув. Ну і тут можна, не знаю, мініган якийсь підготувати, або... Ой-ой-ой, камікадзе виходить. Подивіться на нього. Може навіть Томі. Та, Томі тут не буде помилкою, а там ще тут величка неприємність зеленого кольору у нас. Камікадзе пішли, ракета! Ха-ха!
Все, сюди треба ракети сандалити, тому що треба зеленого засранця знищити. По-моєму, щось позаду, друзі, да, позаду ціпочка. Ціпоч... Дві ціпочки, оце вже дуже серйозно все. <laughs> Тому що я отримав сильно в пендехо. Я, здається, не виживу тут тепер. Тільки гармата може порятувати нашого героя. І е, треба ще оцю ціпочку знищити якимось чином. А набоїв нема. Ну, я лазерно дістаю. Підступна класична засідка просто. Трохи перегрупуюся, я хочу впевнитися, що позаду нікого нема. Ловлю ракету прямо в обличчя. Демон нарешті падає, а його постріл, ну, десь там лишився. Фух, п'ятдесят дев'ять хп, нормально. Але ми позбираємо тут армори і все інше, що нам потрібно. І вони не завершилися, ми ще тут далеко не завершили, тому що ще зелений виходить. І Джимбо хоче ракети свої запустити космічні. Там ще хтось, здається, бігає. Я мушу забрати бронежилет. двадцять п'ять, хоч мене не шотнуть за один постріл. Там буде великий армор, це дуже добре, але я хпшку тут заберу, пляшечку. Пінта Елю від вашого столика нашому столику. Оп. Ну і тут здолали. Ну але це все таке. Несерйозно вважаю серйозний сем. Це так розігрів для наших хлопчиків. сто армору, більш-менш себе почуваємо і вперед просто рішуче просуваємося. Так, тепер секрети. Точно має бути дуже прикольний секрет ще попереду. Будемо його шукати. Ракет двадцять шість лишилося. Ну а тут ми всіх шотнули, так? Тут Heavy Armor дуже добре. І тут супер наплічник. Ну і достатньо цікава геральдика в них. М? Забираю Heavy Armor. По секретах що? Здається, нічого я не пропускаю. Ну але треба на стінки дивитися. Оце часом не перемикач? Ні. Окей, значить нам треба йти вперед. Зараз буде ще один коридор, і ще містер Клір виходить в якійсь кількості. Ну це так, залишки, знаєте. Залишки космічних бандитів, їхні скелети. Прямісінько з Dead Space вони з'являються, ну, вірніше, з планети Клір. Але ми їх всіх розвалимо зараз без проблем. І щось мені підказує, що, що, що там ще попереду якась гармата стріляє. Чомусь мені так здалося. Позаду чисто, ми просто перегрупуємося.
І обережно цей кут просто візьмемо. Сем тримав ситуацію під контролем. В той час, коли ментал продовжував народжувати своїх е- дітей з різних планет. <laughs> Навала не завершується. Вже ціпочки підходять, оце не дуже добре. Ну, ціпочки можуть поцілити по клірах, насправді, що мені спростить задачу. Проблема буде, коли ціпочки... Проблема от зараз починаються. Я зараз від ракети не встигну відійти. А це дійсно проблема. Сюди. Я сердечко, щоправда, там потім заберу, якщо виживу, звісно.
I hate running backwards.
Ненавижу бекярди, каже е, Сем. Він має на увазі, що він ненавидить, коли на нього нападають зі спини. Ага, і тут бонуси з'явилися, слухайте. Раніше тут не було цих чоботів чарівних. Позаду нарешті нікого. І настав час засандалити. Трішечки. Кажу, засандалити. Ще сюди можна дати. Що по ракетах? Є. Ну що, друзі, мене відтіснили на сам початок левелу, що достатньо цікаво. Ага. Я зараз отримаю ракету точно. Ні, я якимось чином вижив, але відтіснили мене дуже добре. Я ж не сподівався на такий перебіг подій. І це ще далеко не все. Вони тут прямо з'являються, телепортуються. <laughs> Ха-ха-ха. Нормальний хід. Тут є армор ще. сімнадцять ракет лишалося в нашого героя, а кліри ніяк не завершувалися. І ціпочки. Я на початок левелу приходжу, далі відступати не буде куди, тому треба тримати цю позицію. Мені так здається. І вистрелювати всі ракети і всі гра- гранати. І, напевно, настав час діставати все ж таки велику пукалку. І сандалити туди більш ніж серйозно. Я кажу, більш ніж серйозно. Бабах! Прямо в обличчя отримає цей е- рептилоїд з планети Ксікза. Ну і тут останній постріл, і ми, здається, перемогли. Ні, це ще не все. Ну, у мене гранатомет лишень би лишається для такого перебігу подій. Шотнеться його? Шотнуло. Сподіваюсь, що я встигну забрати бронежилет тут, тут, тому що Але що робити з залишками? Тому що що в нас є? В нас гранатомет, в нас... А, в мене дві бомби є, слухайте. Ну, але бомби хотілося б зекономити. Снайперка є. І вогнемет. Вогнеметом не користувалися сильно, і зараз будемо забирати хпшки, яких не так вже і багато. Отут чоботи дали. Чоботи, напевно, дали, тому що вони розуміли, що ти будеш повертатися. Щоб ти просто швидше потім позбирав бонуси. Serious Speed. Так, пішло. Там не тріска ще нам імейл заслала, але в Сема немає часу читати імейли. Подивіться, це ще не все. Опа. Звалу немає, мушу стріляти з, зі снайперки, тому що немає мінігану чи чогось іншого, щоб цю навалу здолати. Тільки сподіваюся, на єдине, що не буде позаду е- цих арахнотронів, рептилоїдів, вірніше. Ну, здається, окей. Та нормально пройшло. Але це ще не все, бо нас ще за рогом очікують. Тут не було наплічника, тут армор і хілка ще одна. Ага, ой-ой-ой. Я навіть не знаю, що вам сказати, друзі. Ситуація стає напруженою. Можливо, гранатомет тут вирішить питання. Там ще бики пішли. Треба скористатися, напевно, цим кутом, щоб вони там позастрягали. Гранатомет так само, як Rocket Launcher, з двох гранат знищує бика. Але, напевно, можливо, настане момент, в якому придеться вихопити щось більш серйозне. Наприклад, оцю зброю, а? І це ще не все, бо вони там бігають. У нас раллі нині. Біль... Раллі на кафедралі. Здолав, окей. Ще два бики, ну то таке. Та, гранатомет, слухайте, якщо затискати зброю, він повільніший в рази, ніж Rocket Launcher, але в принципі зброя класна, тому що я дуже мало її користувався на, за цей нумограй, який вже в нас два роки на каналі, бо господи, прости. Але зброя така, знаєте, як то кажуть, underrated. Що попереду, де я вангую о, ці гармати. Можливо, демони якісь, ще щось. Невже мене сюди так просто запустять? Ну, добре, я беру суперсердечко.
Там маленький наплічничок. Вельми невиразно він там лежить. А, і тут ще один. Мусимо забрати, бо по набоях, ну просто біда якась чорна. Скільки? сто? Ні, та це не серйозно. сто це так, жарти пожартувати. сто набоїв не вистачить, напевно, в мінігані навіть, щоб перший level пройти. А що ми бачимо, а? Секретний телепорт до музею ембріонів. О-хо-хо-хо. Сейв, звісно, давай сюди. А увага, увага! Шановні кияни та гості міста, ласкаво просимо до музею мініатюр. Так, от цікаво, чому оце дають нам, а? Забрав. І що? Хто буде з'являтися, оце питання? Оце боси, яких я здолав. Погано зробив я, що забрав одразу double damage, тому що я не розумію, хто з'явиться. Ніхто не хоче з'являтися. Ну добре, ми музей відвідали. Там телепорт, до речі, потужний. Я не бачу тут просто нічого більше. Я, напевно, вивалюю з музею. Double damage в мене завершується. Ну, сердечко тут буде, якщо щось. Так, далі. Там я наплічник забрав, що дуже добре. О, великі хлопаки, а? Треба охолодити їх, тому що сильно гарячі. А там ще демон, я, може, не поцілю. Не, я не поцілив, на жаль. Гармати є, нормально, в принципі. Треба від демона позбутися, тому що він тут нам, слухайте, дуже зараз запалювати буде цю дискотеку. Летять, летять, дикі гуси. В мармизу, в пащеку. Летять дикі гуси, страшенно. Там гармата, здається. Ось вона. Рвануло так, як має бути, але я її здолав. І тут великий отримає в руку. Але фаєрболи свої сандалить все ж таки. Може щось протидіяти цей молодий гарячий запальний елементаль, але отримав зараз хедшот невеличкий і народив маленького, який отримає зі снайперки. Я бачу, там, здається, ще демон за рогом. Цікаво, чи можна йому в хвіст поцілити? Не можна. В крило можна, але треба оцього позбутися, напевно. І там ще гармата, яку треба здолати. І там, здається, камікадзе на мене побіг. Ось камікадзе. Він вибухнув. Щойно здалося, що позаду там хтось нападає. Я не можу поцілити в цього демона. Ви можете в це повірити? Давай гранату якось обережненько.
Що таке? Давай ракету. Ага, вискочив. <laughs> Хе-хе-хе. А демон підступно зачаївся. Подивіться, тільки звідси можна його шотнути адекватно. І там ще одна гармата, яку я пропустив. Її треба позбутися, бо вона тут нам завадить трошки затусуватися. Ось вона. Раз, два. Ледве встиг, слухайте, відскочити на стрейфі. Так, все, всіх здолали. Зараз статистику будемо дивитися. Я забираю е- ще один наплічник. І... І армор мені не потрібен. А летить, летить, ще не всіх здолали. Цитадель, свіч там Сем треба. Половину лишень, бо, о, слухайте, ще, ти, ще п'ятсот е, супротивників. Ну і ось летить в нас. Непогано він впав. Ну, тільки для того, щоб ознаменувати наш захід до наступної зони, так? Погнали. Чи будуть пастки? Звісно, буде, слухай. Рвануло. Що ж тут робити, а? А це що таке? Ой-ой-ой, вісімнадцять плюс. Секретний power-up. Ага, інвул. Ну, під, під інвулом ми туди про, пройдемо. Що воно так голосно вибухає? Шановні аслани, а? Відчиняйте двері до Нарнії, тому що наш герой під інвулом заходить. Що в нас? У нас все нормально, поки інвул працює, ми нічого не боїмося. Запустять? Так. О-хо-хо-хо! Кімната смерті, кімната стрибків, слухайте. Рапухи, здається. Рапухи — це погано, тому що воно може поцілити. Я не знаю навіть, що тут готувати, друзі. Мініган, напевно. Ні, тут треба цей flamethrower і в куточок забитися. Хоча це може бути погана ідея, якщо з'являться ще е- ці арахноїди. Там хтось стрельнув так, як має бути, там, здається, гармата. Якщо там гармата, в мене проблеми великі. Але я не можу зупинитися стріляти з вогнемета, тому що мене почнуть пробивати жаби. І треба зробити сейф. Сейф не дуже добрий. Так, ситуація загострюється. Трішечки. Я отримав, я треба туди засандалити. Дві гармати. Та не та пушка, Сем, будь ласка, швидше. Давай на ту сторону, а? Рішуче, я бачу цю кляту гармату. Я поцілив два рази і нормально. Що в нас далі? Далі да, напад рапух. Тут може хтось з'явитися, але я думаю, ми впораємося з цим. Сейф. Кліри! Блін, тільки не це.
А ми на іншу позицію від клірів, напевно, відступимося. Оце найгірше, що могло би бути. Тому що якщо це на мене полетить, а воно летить, а воно летить, слухайте. Одну замочив. <laughs> Хе-хе-хе. Кімната, слухайте, карколомних стрибків, у мене шістдесят дев'ять хп. Там я по центру бачив армор. Але я не знаю, чи я тут впораюся. Давай, може, по, по куту якось грати. Я не можу нормально стріляти адекватно. Так, треба забрати аптечку, знищити клірів. Дайте забрати аптечку. Не дають. Слухай, ну давай хоч в центрі заберемо. Не дають нічого забрати, і тут дві ціпочки, мені капець, друзі. Мені просто капець, я пробую. Ні, тут, да. Хух, оце, звісно, кімната. Тут треба стратегію якусь. О, тут не нормальна позиція, тільки треба вижити. Ну, поз-, ні, позиція погана, тут треба одразу тікати. Сейв дуже фіговий. Е, значить, зараз затискаємо. Мінігани валим просто звідси. Я лечу швидше, ніж вони. Дістаю гармату. Ну, але я не знаю, як це все розвалювати. О, нормально я поцілив. Тут треба постійно рухатися, мені здається. Діставати мініган, добити ціпочку. І агрити їх усіх на те, щоб вони тут літали по всій мапі. Зробити зараз ще один сейф. Тихо, тихо, спокійно. Тут тепер позиція набагато ліпша. Забираю наплічник тут, тому що звалу немає. Звідти будуть з'являтися, так? Так, з'являються. Та тільки не це! Зомбі! <laughs> Камікадзе! Ні, ну тут просто я бомбу протиснув, і я думаю, тут на, насправді настане момент, і, і ми її втиснемо зараз, тому що я не знаю, що тут робити. Значить, два камікадзе. А камікадзе, напевно, з'являється, коли я беру наплічник, так? Тисну бомбу. Всіх розвалив, але це, напевно, ще не все. Ну, сейф. Та, пішло. Ціпочки. Дикі гуси, от тут вас не вистачало. Слухай, розряджаю мінігану, я не знаю, тут, тут, тут... Хочеться ще одну бомбу використати. Одного подолав? Ні, не добив. Так, тут один лягає, і тут на горі.
Е, п'ятдесят вісім хп. Набоїв нема. Нам видали аптечку, і тут ще у нас претендент. Я не знаю, чи я цілю по ньому, давай, може, ліпше снайперку якусь. І тут ще один. Ну, нормально зараз йому залітає. То трохи підступно, звісно, Сем, з нашого боку, але що поробиш? Ще аптечка сто хп, мені потрібен armor. Сейф. Забрав. А як от зупинитися, оце питання? Може, тут можна перестрибнути? Бо я хочу центральний armor забрати. Якщо я потрапляю на jump pad, я вже нічого зробити не можу. Значить, я хочу оцей. Скільки в мене? сімдесят п'ять армору, нормально. А можна тут обережно? Ні, ти тут так не дострибнеш. Я впевнений, що центральний можна забрати. Це, слухайте, складна кімната насправді. Давайте оцей заберемо, а я от, щоправда, не впевнений, що я його можу забрати. Ми, напевно, заберемо оцей ліпше, а я не зможу його так забрати, так? Оцей. Оп. І окей. І що, в нас декілька брам. Брама пекла і брама сатани. В яку нам заходити? Та певно, що в оцю. М? Ой-ой-ой-ой-ой. А, а що в нас попереду? Аж лагануло в мене щось. Цікаво, чому? А, тому що великий бос з'явився. Хоче з нами переговорити трошечки. Так? Але отримає з гармати і ні в чому собі не відмовляє. Таке знайомство в нас, слухай, бурхливо достатньо. Давай rocket launcher, напевно. Він якийсь швидкий нині і розлючений. І заставляє мене перегруповуватися по всій мапі, падає ранений. І зараз хочу ще отримати додаткові пошкодження з дробовика. Падає, і це, слухай, не тріска хоче щось сказати нам. М? Давай зачитаємо насправді. Е, Великий кафедраль, кафедраль, е, жертва крові. Тільки дві милі лишилося перед нами. Ми стоїмо на перехресті місцевості, яка, ну, виглядає достатньо цікавою. Я можу побачити невеличку фортифікацію звідси, і нам, здається, туди. Е, ми зможемо там себе захистити, якщо нас атакують. А і немає знаків священного Грааля досі. Що поробиш, не тріска, треба просуватися. Нас очікує тут неймовірна бійка, це, здається, вже вихід на боса, друзі. І тут я бачив гармати, і <laughs> поле бою таке велике достатньо. Cannonballs! І хпшечку, будь ласка. Cannonballs. Ой, там мегабомба. Це дуже добре. Напевно, їм придеться тут користуватися. Давайте сейф контрольний якийсь.